Курточки мікс сорту крем. Вага десять кілограмів, ціна десять євро за один кілограм. Ось нам така попадається сто грамівочка. Розмір я не бачу, але думаю, це буде орієнтовно М-ка.
Та нічого, давай.
Наступна моделька Jack Wolfskin. Дивіться, яка класна сто грамівочка теж. Ось така моделька. Наступна теж сто грамівочка. Дивіться, яка крутезна. Взагалі, ось така повністю чорна. Далі жилеточка. Ось такого плану. Максимально теплесенька, я думаю, теж буде розмір М. Наступна ще одна жилеточка. Це вже чуть більший розмір, елічка, думаю. Тут, до речі, кожна курточка, вона йде в ідеальному стані. Це у нас е, Shein в розмірі ікс ес. Наступна ось такого плану. Е, Веро Мода, розмір елічка. Наступна ейч енд ем, дивіться, яка крутезна взагалі моделька в розмірі емочка. Наступна ось така курточка чоловіча в розмірі пише S, але мені здається, це буде більша. Далі. Ось така вітровка, можна сказати, водонепроникна. Такий плащ, він іде максимально довгий. Розмір емочка, думаю. Наступна іде ось такого плану, вона всередині флісова, теплесенька, великий розмір. Наступна парка легесенька, це у нас розмір ікс ес, вілла. Ось така моделька. Йдемо далі. ейч енд ем розмір ікс ікс ель. Ось така сорочка на осінь. Наступна ось така легесенька курточка, повністю новесенька з етикеткою. Наступна ось така теплесенька. Теж, думаю, буде есочка. Так, дивіться, яка чоловіча моделька в розмірі М. Ось така, дивіться на цей капюшончик, яка вона максимально теплесенька. Так, осіння, це у нас манго, розмір ікс ес. І остання моделька ось така легесенька. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага десять кілограмів, ціна десять євро за один кілограм, курточки крем.